Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Сьогодні в даному відео буде зроблено апдейт монетки DOGS, оскільки багато людей питали за нього, та якраз є змінні, на які ціна на даному етапі може реагувати. Отож, почнемо із денного періоду, оскільки якщо ми будемо дивитись тижневий, він нам зовсім ніякої інформації не даватиме. На денному періоді ми повинні звертати увагу на те, що формується при падінні, і цим є імбаланс, котрий є основною проблемною зоною для ціни. Отож, ми можемо зробити висновок, що якщо на таймфрейм нижче відносно денного сформовані зараз якісь інструменти, то ціна може рухатись до цього імбалансу. І виходячи з реакції на нього та виходячи з того, яким буде характер доставки ціни до нього, ми будемо аналізувати наступні рухи ціни. Якщо перемикатись на таймфрейм нижче, то у нас тут будуть додаткові деталі. Ми у результаті цього руху отримали імбаланс, на який ціна тут зреагувала, і ми зараз отримуємо рух вгору. Це спровокувало те, що ціна на даному етапі взаємодіє із цим свінгом, і у нас зберігається можливість того, що може бути сформований імбаланс. Якщо його формують, то від всієї цієї області ордер блоку або від області імбалансу рух вгору може продовжитись. Відповідно, він може продовжуватись до денного імбалансу, котрий знаходиться вище. Тому на даному етапі цікаво побачити закриття актуальної свічки, відкат в цю область і продовження руху до цього імбалансу. Також перед цим імбом залишено свінг. Відповідно, на це реакція, скоріш за все, буде відбуватись, але тоді потрібно буде робити новий апдейт, оскільки, скоріш за все, буде сформований новий масив, який буде надавати нам нову інформацію. Пробуємо переглянути інформацію, яку надає сервіс ес еф. Якщо вмикати маржинальні рівні, то тут їх ще не прорахували. Відповідно, цієї інформації ми не можемо аналізувати, але ми можемо подивитись, де була присутня аномальна активність. Відповідно, у нас був сформований спочатку ось такий діапазон, потім ціна пішла нижче нижньої межі і почалась консолідація. При цій консолідації ми могли побачити безліч аномалій. Відповідно, ці аномалії спозиціонували вгору, що свідчить про те, що вони були лонговими і покупці на даному етапі перемогли у результаті ринкового аукціону. Та зараз ціна може прагнути рухатись вище. Відповідно, найближчим таргетом може бути ось цей свінг.
Опір певний ми можемо побачити в цій області, та навіть зараз ми вже його бачимо, але надіємося, що це буде призводити до відкату, до чотирьохгодинного імбалансу, який зараз формують, і потім рух продовжить. Також потім ми ще можемо ось сюди вирости, але це вже при умові відсутності реакції на цей свінг. Тому план поки досить простий, очікуємо локальний відкат і продовження руху вгору. Коли появляться нові перемінні, тоді ми будемо аналізувати. Також, якщо ви вже вирішили здійснювати вхід в позицію, відповідно вам потрібно буде дочекатись в даній області, де знаходяться попередні масивні аномалії, того, щоб хоча б на п'ятихвилинному, на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі появились нові, як результат того, що на ринок може надійти новий об'єм. Тому очікуємо відкат і звідси будемо очікувати продовження росту. Також переглянемо інформацію на сервісі CoinMarketCap, і денний обсяг складає зараз майже пів мільярда доларів. Тобто він майже дорівнює ринковій капіталізації, і це свідчить про певну цікавість до активу. І якщо ми розуміємо, що у нас нижче цього рівня була консолідація, в якій були присутні аномалії, то ми розуміємо, що зараз досить велика цікавість до активу і, скоріш за все, його купляють, а не продають. Ну, бо це візуально більше схоже на акумуляцію, і ми бачимо результат, куди ціна вийшла з цієї акумуляції. Тому також це додатково доповнює нашу лонгову ідею, і нам просто цікаво побачити тест попередніх аномалій і продовження руху вгору. На цьому апдейт по монетці DOGS закінчений. Будемо раді вашій підтримці в коментарях і до зустрічі!